Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Якби ти короткий піаніст, хоч одним тверезим нейроном у своїй нанюханій макитрі мав можливість збагнути, що таке Майдан, то ти б не вивалював на люди тупезний бред. Що Майдан хтось може замовити, пише екс-військовий та волонтер Олексій Балов, далі мовою оригіналу. Ти вже поц в маміній юбки розказував про ебонітові палички та світера, а з свинарні розказували про каструлі, госдеповські печеньки та по сотки баксів за ніч на Майдані. А до тебе ще одне чучело в шляпі розповідало про наколоті мандарини. Вам ніколи не зрозуміти, що таке Майдан, бо ви були, є і залишаєтесь малоросами доскону, бо ваш сраний мірок не влазить історичний подвиг людей, що з фанерними щитами йшли на мусорські автомати. Не дано тобі цього зрозуміти. Ти в той час в Москві відкаблучував за гроші. Майдан – це не про організацію з Москви. Майдан – це про ваше просралі. Майдан – це про твій вирок. Майдан – це про наше замахале. Майдан – це цунамі людського горя, яке ти нам приніс. Замість того, щоб будувати доти з бетону, ти шашлики смажив та війська відводив. Замість того, щоб стугни клепати, ти, йолоп, бойових генералів гнобив та Чонгар розміновував. А тепер ти скиглиш, що тобі Майданом загрожують. Напиши заяву за власним, поклади булаву на місце і вали собі подалі з України, бо нацарював ти таке, що вже не унесеш. Зібрали ми небагато в порівнянні з минулим разом, десь на 1000 штук. Але на загальному фоні справ в державі, то і це є добре. Небайдужим тисну руку, небайдужих обняв. Отже, півтори доби з дивана мене не кантувала, а з понеділка по конях, усіх обняв, приподняв. Кузня клепає скоби, ЗСУ скірдує. Микола Княжицький, журналіст, в той же час пише наступне. Володимир Зеленський видав велику таємницю російських спецслужб. Вони начебто готують операцію з кодовою назвою «Майдан-3». Завдання операції – розколоти українське суспільство, створивши хаос, щоб усунути Зеленського з посади. Про це президент України сказав іноземним журналістам у четвер, 16 листопада. Він додав, що інформацію про російську спецоперацію має українська розвідка. Вона також надійшла від наших партнерів. Для росіян Майдан – це переворот, тому операція зрозуміла. Що ж зрозуміло не лише те, що росіяни мріють про переворот в Україні. Ясним є й те, що серед тих, хто допомагає Кремлю, є українська влада. Майдан не виникає на порожньому місці, його не може підготувати і спровокувати жодна спецслужба – російська, американська, українська чи будь-яка інша. Українці виходили на Майдан тоді, коли влада не залишила їм вибору, через намагання забрати в нас свободу і демократію. Майдани відбувалися через засилля корупції, відмову від інтеграції з Європою і намаганням загнати нас у російське стіло. Сьогодні українці точно не хочуть виходити на Майдан, бо в нас війна і ворог усередині країни. Ми маємо робити все для перемоги і для миру на нашій землі. Ми об'єдналися довкола захисту незалежності та Збройних сил України. Зеленський і його оточення хотіли зруйнувати нашу єдність пропозицією провести президентські вибори навесні наступного року, хоча 80% українців виступають проти таких виборів.
Для потреб кампанії оточення Зеленського готувало удар по військових і, зокрема, по генералу Валерію Залужному. Отже, якщо росіяни готували операцію «Майдан-3», то, напевно, з урахуванням передвиборчої гарячки в Україні і безвідповідальних дій оточення Зеленського. Але виборів не буде, бо в офісах на вулиці Банковій зрозуміло, що їм не перемогти на виборах під час війни. Висновок простий: кожен має робити все для України, а не займатися втіхою власних амбіцій. А влада має припинити лякати українців і наших партнерів перспективою нового Майдану. Просто працюйте відповідально і об'єднуйте суспільство нецензурованими телемарафонами олігархів за бюджетні кошти. Постскриптум, а взагалі три майдани вже відбулися. Перший називався студентською революцією на граніті. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.